Останнім часом майбутнім батькам все частіше пропонують нову послугу в пологовому будинку, збір та збереження поповинної крові новонародженого малюка. Ми вирішили з'ясувати, що це модна тенденція чи справді надійний спосіб застрахувати здоров'я дитини на все життя. Пуповинна кров це безцінне джерело стовбурових клітин, з яких формуються всі органи і тканини людини. Стовбурові клітини в організмі відіграють роль своєрідної швидкої допомоги. Якщо десь в організмі проблема, вони туди прямують, перетворюються в клітину ушкодженого органу і таким чином сприяють відновленню його функції. На перших етапах внутрішньочеревного формування дитинки її організм повністю складається із стовбурових клітин. З віком їхня кількість стрімко зменшується. Вже сьогодні медичні експерти із клітиною знають, як із стовбурових клітин приготувати препарати для лікування понад 70 найважчих захворювань. Клінічні дослідження можливостей стовбурових клітин тривають у всьому світі. На сьогоднішній день більше 70 захворювань абсолютно доказано лечаться з допомогою примінення препаратів з стовбурових кліток поповінної крові. Це, прежде всего, імунодефіцити. Це захворювання крові. Нарешті, в області онкології ми бачимо, що здесь имеется явний прорив. То есть к тем традиционным методам лечения онкологических состояний, как хирургия, химиотерапия или радиационное облучение, добавляется еще и регенеративная терапия с применением стволовых клеток. Это лечение касается тех состояний, когда классическим традиционным путем уже невозможно получить хороших результатов. Отримання стовбурових клітин саме із поповинно крові нині лікарі називають найбільш етичним та ефективним засобом. Наприклад, вже сьогодні у світі кількість трансплантацій стовбурових клітин поповинної крові перевищила кількість трансплантацій донорського кісткового мозку при лакімії. Можливо, вже за кілька років медицина зможе повністю відмовитися від не надто моральних методик пересадки органів. Зараз говоримо адякаби примінення стволових клієнт клімононукліара в поповінній крові. Но самый главный запас нам пригодится именно для формирования органов и тканей. Никакие механические искусственные органы и ткани не заменят биологических тканей. Медицина уже дошла до того момента, когда уже сегодня в лабораторных и в госпитальных условиях искусственно заменили трахею, выращенную из искусственных стволовых клеток уповиной крови. Такие примеры были сделаны в Испании и в России. Сегодня мы уже формируем или можем моделировать клетки печени кардіоміоцити, клітки кожи, фібробласти стовбурові клітини поповини у крові у сучасній медицині без перебільшень називають безцінними біологічними ліками. Утім, щоб отримати їх у потрібний час із збереженого біоматеріалу, усі процедури мають проводитися згідно високих медичних стандартів. Отже, найважливіше обрати кріобанк, який буде гарантувати якісне збереження вашого цінного матеріалу. При, при консервуванні поповінної крові існують определенні стандарти. Від процесса получения до процесса э, криоконсервирования и хранения. Этим стандар эти стандарты должны строго выполняться, железно, как говорится, выполняться. Иначе, если где-то на каком-то этапе пройдет сбой, то дальше следующий этап уже пойдет с изменениями. И эти изменения будут вли влиять на качество препаратов крови. Мамы должны увидеть структуру в которой они доверяют хранение этого материала. Якісний кріобанк має мати площу не менше пів тисячі квадратних метрів стерильних приміщень, власну лабораторію, автономну систему електропостачання, високий рівень охоронних систем, типовий показник надійності, відкритість перед клієнтами. Це можуть бути дні відкритих дверей, цілодобові відеотрансляції зі сховища або навіть можливість особисто побачити умови зберігання поповини у крові, розповідають у найстаршому кріо банку України. За 10 років роботи тут сформували найбільше сховища поповинної крові. Понад 7 тисяч зразків. До речі, це єдина подібна установа у Європі, де кріо консервують також і плаценту. Непосередньо для збору і транспортування крові предназначена сумка. В ней имеються елементи і всі необхідні для збору речі. Это контейнер для сбора пуповинной крови в родзале. Он состоит из двух емкостей. В одной имеется консервант, а другая предназначена для разработки непосредственно в Криобанке. Имеется сопроводительная документация. Прежде всего, это информационное согласие мамы она должна написати, що она не возражает проти збору пуповинной крові. Кроме того, ми забираємо в кріобанк для консервирования що плаценту. А наука збирається отакий вот стерільний бікс. Збір у крові не складна медична процедура, що займає не більше 10 хвилин. Її може провести кожен акушер-гінеколог або ж медсестра, Розповідають у кріобанку. Процедура проводиться після завершення пологів або кесаревого розтину. Відтак безпечна та безболісна для немов. Овляти і його мами після збору поповину кров поміщують у термоконтейнер та протягом 24 годин доставляють до кріобанку на обробку і зберігання. Збір поповинної крові не потребує додаткових підготувань перед пологами. Єдине заздалегідь потрібно укласти договір із кріобанком.